Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про волонтерство в Штатах. Чому корисно волонтерити і як шукати можливості допомогти комусь. І так, з однієї сторони, здається, волонтерство таким енерго- і часозатратним. Вам за нього, по суті, не платять. Мотивації, в принципі, немає, але ви витрачаєте багато своїх сил, багато свого часу, як на повноцінній роботі. І, по суті, виконуєте ту ж саму роботу безкоштовно. Але насправді в Америці особливо волонтерство може допомогти розпочати кар'єру і знайти потрібні контакти і саме тих людей, які вам колись стануть у пригоді. Я вже знаю історії від людей, які на основі свого волонтерського досвіду розпочали кар'єру в Америці, і зараз вони е, достатньо добре просуваються і мають е, хороші можливості і хороше майбутнє. І якщо перечислити плюси волонтерства, їх назбирається багато, і кожен знайде те, щоб йому було корисне. На мою думку, іти комусь допомагати сто відсотків мають ті люди, в яких зараз немає дозволів на роботу, які з якихось причин не працюють, які, але хочуть, які не мають досвіду в тій сфері, яку вони обрали для себе, для свого майбутнього, і ті, хто не знають англійської. Ми всі давно знаємо, що на роботу хочуть більше брати людей з досвідом. Але якщо у вас до того не було якоїсь роботи по цій спеціалізації, де той досвід брати? Ось тут і знадобиться волонтерство. Не знаю, як в інших країнах, але в Америці на волонтерство звертають увагу і цінують волонтерський досвід в резюме і під час інтерв'ю, коли ви розповідаєте про себе. Проте цей волонтерський досвід має бути пов'язаний з е, тією спеціалізацією, на яку ви подаєтеся на роботу. Давайте подивимось на весь список тих плюсів, які дає нам волонтерство, особливо коли у нас немає роботи. Ви просто будете чимось займатися. Ви будете проводити час цікаво і корисно, а якщо у вас тим більше немає робочого місця або постійної роботи, то часу знайдеться достатньо. Чим більше ви будете перебувати в англомовному середовищі, тим мова буде до вас чіплятися і тим краще ви її засвоїте, вивчите якісь нові фрази, слова, і вона просто засяде у вас в голові.
Також пам'ятаємо про період адаптації, якщо ви відчуваєте себе якось некомфортно, не в своїй тарілці, відчуваєте, що у вас немає якихось близьких людей чи занять. Волонтерство вас трошки загрузить, це по-перше, а по-друге, подарує вам е, хоч якесь спілкування, ви будете бачити просто вже людей, з якими щось робите, і вам буде набагато легше. І беручи участь в будь-якій волонтерській діяльності, вам сто відсотків, хоч мінімально, але доведеться комунікувати з людьми. А люди – це найцінніший ресурс як в Америці, та, так і у всьому світі. Дехто може вам стати просто якимось близьким другом, дехто хорошим знайомим. І сто відсотків знайдуться люди, які в майбутньому можуть допомогти вам з роботою чи з якоюсь іншою можливістю. Це просто нетворкінг в дії, практикуйте його. А місцеві люди вам тут дуже знадобляться в майбутньому при працевлаштуванні, тому що в Америці є таке поняття як референс, це коли людина дає якийсь відгук про тебе твоєму працедавцю. В майбутньому це як у нас в Україні рекомендація. Тобто людина говорить, як вона взаємодіяла з тобою, який у тебе, можливо, характер, чи були якісь конфлікти, який ти взагалом, і та людина відповідає на питання. І зрозуміло, що ви можете вказати свого колишнього боса з України, чи якогось знайомого з України, з яким ви співпрацювали, та? Але навряд чи хтось захоче витрачати час на те, щоб вираховувати, коли йому зателефонувати, як з ним зв'язатися, та? Тому що е, на хвилиночку десять годин різниці вираховувати, і скільки в нього там зараз годин, і якою мовою до нього говорити, це трохи проблематично. І набагато простіше взяти, наприклад, іншу людину, якогось конкурента, а не вас. В такому випадку люди з волонтерства дуже допомагають, і вони можуть розповісти роботодавцю, та яка ви бубочка, як ви старались, як ви безкоштовно допомагали і як ви ладили з іншими людьми. І як я говорила раніше, на волонтерство при працевлаштуванні звертають увагу. Тому якщо у вас є зараз час на допомогу іншим, хватайтеся. Якщо ви, наприклад, хочете продовжити таку кар'єру, як у вас була в Україні, Волонтерством ви просто підтвердите, що ви маєте вже трохи досвіду у праці тут, в Америці, і ви знаєте та, специфіку і менталітет людей. Тому що ладити з колективом в Америці – це одне з найголовнішого насправді. Якщо у вас зовсім немає досвіду роботи, або ви хочете займатися чимось протилежним, чимось іншим від того, що ви робили в Україні, будь ласка, у вас є шанс почати все з нуля, і волонтерством ви просто наробите собі якихось годин, якогось досвіду, який можете потім на блюдечку представити своєму працедавцю. Загалом, в будь-якому разі, ваша безкоштовна робота буде говорити про те, що угу, я приїхав сюди, з якоїсь причини я не міг тут працювати, та, тому що в мене не було документів, чи там недостача мовних знань, а, але я не гаяв часу, і ось я щось робив, я кудись хотів іти, я досягав своєї цілі. У мене був та план. І в його очах ви будете набагато крутішим, чим ваші конкуренти. І у вас просто відкривається можливість знайти те, що вам подобається, і займатися тим, що вас надихає, що ви любите, і бути тою людиною, якою ви бачите себе там в майбутньому. І останнє в моєму списку причина того, що волонтерять навіть люди, які дуже міцно вже тут прикріпилися, які мають дуже гарну роботу, які мають зв'язки, і все-все-все-все-все взагалі, це відчуття особливості, якогось відчуття участі. Для американців волонтерити – це звичайна справа, це окей. І багато хто робить якусь роботу безкоштовно і допомагає. Але всі інші звертають на це увагу. І це не залишиться непоміченим. Вам десять разів скажуть, який ви молодець, як ви добре стараєтеся, як би без вас було просто б неможливо все це зробити, організувати, і яка ви просто бубочка, розумничка, та? А після того ти відчуваєш, що гори може звернути просто всередині. От таке відчуття, типу, я допоміг, я зміг, я рррр, клас. І це настільки додає впевненості в собі, додає сил. Волонтерство – це ні краплиночки не тратить часу. Просто головне знайти то, чим ти хочеш займатися і чим тобі буде приємно займатися, І бажано, щоб це потім, да, допомогло тобі у майбутньому. А тепер я вам просто дам кілька ідей, де можна шукати волонтерство і де можна запитувати. Це можуть бути бібліотеки, нонпрофіти, різні організації, притулки для тварин, будинки для людей похилого віку. Можуть бути навіть школи, де навчається ваша дитина чи дитина ваших знайомих. Це можуть бути фестивалі чи концерти. Все залежить від ваших вподобань. І це все, це тільки я взяла от швиденько з голови. Якщо ви хочете якоїсь більшої кількості ідей, я залишу вам сайт, ось тут його буде назва десь. В описі залишу ссылочку на сайт, і ви можете просто зайти, обрати свій регіон, обрати те, чим ви хочете займатися, і там буде, ну, дуже багато безкоштовних вакансій. І наостанок ще раз повторю, якщо ви маєте таку можливість, волонтерте. Та не обов'язково робити це часто-причасто, не обов'язково це перетворювати на роботу, а просто от ходити заради свого задоволення і заради думки про те, що це колись допоможе, і просто отримуйте насолоду і думку про те, що ви велика розумничка-бубочка. А я вам бажаю багацько цікавих можливостей. До зустрічі!